Сьогодні ми відкриємо для вас можливості зеленого тарифу, спеціальної програми, яка змінює правила гри для власників приватних будинків у 2024 році. Давайте з'ясуємо, як саме ви можете скористатися цією програмою і який дохід можна заробити до кінця 2029 року. Мене звати Богдан, вітаю вас у світі сонячних електростанцій разом із Sanlarix. Зелений тариф – це ініціатива, що дозволяє державі закуповувати електроенергію за рахунок коштів ЄС. Ця програма запланована діяти аж до 2030 року. Що це означає для вас, власників приватних будинків? Важливо підкреслити, хоча зелений тариф відкриває перед приватними домогосподарствами перспективи заробітку, його головна ідея полягає не у швидкому збагаченні або створенні додаткового пасивного доходу. Насправді цей тариф – це стратегічний інструмент, який дозволяє вам не просто повернути інвестиції у сонячні станції, але й з часом ефективно знизити або навіть і повністю ліквідувати витрати на електроенергію. Таким чином, зелений тариф є інвестицією у вашу довгострокову енергетичну незалежність і сталість, надаючи можливість зробити ваш дім енергетично самодостатнім чи навіть автономним та отримати сонячну електростанцію повністю безкоштовно завдяки економії на спожитій енергії та доходам від продажу електроенергії. Отож, як самостійно підключити зелений тариф? Спочатку важливо переконатися, що ваш будинок відповідає всім необхідним технічним вимогам щодо встановлення сонячної електростанції. Якщо потрібно, оформіть технічні умови в місцевому РЕМі для підключення електростанції потужністю до 30 кВт. Якщо потужність не плануєте збільшувати, то й в РЕМ йти не потрібно. У разі бажання обладнати багатоквартирний будинок, вам доведеться впоратись з певними викликами, оскільки ОСББ не можуть отримувати прибуток від продажу електроенергії. Для цього потрібно орендувати дах, отримати згоду від сусідів, збільшити виділену потужність і подати проект. Після цього переходимо до планування станцій та закупівлі обладнання. В нашому асортименті є як і бюджетні, так і преміальні рішення. Установка під ключ в нашому випадку передбачає створення індивідуального проекту, монтаж та запуск обладнання. Вартість проекту фіксуємо в договорі і після підписання обговоренню вона не підлягає. Далі важливо офіційно повідомити оператора системи розподілу про вашу готовність встановити вузол обліку. Подайте заяву на підключення зеленого тарифу, включаючи однолінійну схему та інші необхідні документи, такі як копії прав власності на будинок і земельну ділянку, технічний паспорт, договір з енергопостачальником, особисті документи та банківські реквізити. На наступному етапі енергопостачальник встановлює двонаправлений лічильник, якщо він задоволений вашою заявою і ви оплатили встановлення вузла обліку. Після цього укладіть договір на продаж електроенергії з вашим обленерго. Розрахунки за зеленим тарифом проводяться щомісяця за державно встановленою ціною, яка фіксується аж до 2030 року. Дохід визначається, виходячи з кількості виробленої електроенергії, переданої в мережу, помноженої на тариф подальшим врахуванням. Важливо зауважити, що правильно підібрана та якісно встановлена сонячна станція потужністю 30 кВт може генерувати від 34 тисяч до 37 тисяч електроенергії щороку. Це означає, що з ефективною установкою ви маєте змогу забезпечити велику частину ваших енергетичних потреб, оптимізуючи витрати на електроенергію, забезпечити велику частину ваших енергетичних потреб, оптимізувавши витрати на електроенергію. Такий високий рівень виробітку електроенергії підкреслює важливість вибору досвідченого партнера для проектування та монтажу сонячної електростанції. Потенціал чистого доходу сонячних електростанцій. Розрахуємо реальні цифри. Звернімо увагу на зміни в зеленому тарифі, що сталися у 2024 році. Вартість за кіловат-годину електроенергії, що продана в мережу, була знижена з 0,64 євро, що складає 5 гривень 90 копійок, до 0,46 євро, що складає 5 гривень 90 копійок за 1 кВт станом на зараз. Це зниження на 10% у порівнянні з попереднім роком, що важливо враховувати при плануванні підключення зеленого тарифу. Не можна ігнорувати аспект оподаткування електроенергії, який становить 19,5%. Враховуючи ці податки та зміну тарифів, період окупності сонячної електростанції становить від 3,5 до 4 років. Розрахуємо реальний дохід. Розглянемо станцію потужністю 30 кВт, яка до кінця 2029 року зможе забезпечити чистий річний дохід у вигляді 170 тисяч гривень. Така станція не тільки швидко окупить витрати на її встановлення та технічні роботи, а це близько 600 тисяч гривень, але й дозволить, так би мовити, заробити додаткові 10 тисяч євро протягом наступних 2 років. Саме євро, адже тариф у нас прив'язаний до євро і виплати проводяться державою в перерахунку до гривні. Узагальнюючи, інвестування у сонячні електростанції в 2024 році не тільки видається одним із найбільш привабливих шляхів до стабільного доходу та зменшення залежності від енергетичних постачальників. Це також можливість не просто повернути свої інвестиції, а й відчути економічну вигоду, яка перевершує первісні вкладення. Встановлення сонячної станції зараз у 2024 році може забезпечити її повне покриття витрат до 2030 року, при цьому пропонуючи додатковий дохід у вигляді 10 тисяч євро. Обираючи Sanlarix, ви отримуєте не просто інсталятора сонячних електростанцій, а надійного партнера, який втілить всі ваші ідеї в реальність, допоможе на усіх етапах співпраці, забезпечивши стабільність, ефективність та економію на довгі роки. Хочу підкреслити, що держава не матиме змоги підтримувати наявний дотований тариф на електроенергію. З приходом технологічного розвитку кількість необхідної електроенергії для домогосподарства зростає. Все частіше в якості транспорту люди обирають електромобілі, А для опалення будинку використовують теплові насоси. Всі ці аргументи вказують на те, що встановлення сонячної електростанції – це лише справа часу. Не зволікайте з можливістю, звертайтесь за номерами телефонами, вказані в описі під цим відео. А я вам бажаю мирних та сонячних днів. До нових зустрічей!